Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мені з самого початку зрозумілий був кремлівський підступ у вигляді так званої формули миру та масового сешн. Посиденьок, до речі, коштом України у Швейцарії, пише Лаосенко Олег. Не випадково так званий саміт відтягували з березня на квітень, а відтак на червень, коли московський паяц стає нелегітимною качкою. Для цього агент Козир залучив туди якомога більше проросійського глобального півдня і поплічників Р Ф, країни БРІКС, К Н Р, Мадяр. Тепер із Ленки, котра здавала пересування З С У ворогові, малюють високопоставлену особу для передачі маляви від опешних кротів братушкам московитів сербам. Саме під цей шабаш зняли Залужного, обвалили оборону і фронт, здали Авдіївку, здають Харківщину, Сумщину, підставляють Роботине. Єрмакові з кураторами потрібна найгірша позиція України. Опозиції вже час робити заяви передусім для західних партнерів та суспільства. Мовчання лише пришвидшує капітуляцію. В той же час і сидять усі, сховались і дивляться, роздумують, щоб негатив до них не прилип. Олексія Гончаренка прорвало. Щодо ситуації на Харківщині, в мене такі питання: де бетонні укріплення, де мінні поля, де міністр оборони? Нагадаю, трохи, можливо, я чогось не розумію, але на нас іде наступ. Це прямий обов'язок міністра оборони. Все це схоже на абсолютну деградацію державних інститутів. Не спромогтися прокопати лопатою та ескаватором, щоб не втратити нашого міста, це жесть. А що буде далі? Далі росіяни підвезуть ствольну артилерію і звідти спокійно битимуть по Харкову. Скільки буде загиблих, скільки буде руйнацій і хто буде в цьому винен. А потім героїчно будемо перемагати ворога. Краще без героїзму, а з бетоном, з мобільними групами та мінними полями. І для цього не треба бути Ілоном Маском, просто треба спробувати виконувати свої обов'язки. шістнадцята дев'ятнадцять. Вже про бої під самим Вовчанськом заявили всі. Де наш головнокомандувач, де наш міністр оборони, де наш верховний головнокомандувач? Чим ви усі були зайняті? Вже практично два роки, як звільнено Вовчанськ. Чим ви всі дружно були зайняті? Місцевих жителів беруть у полон, вони бідні, тікають від росіян. Ну, нецензурне з вашою владою дегенеративною. Ну, не вміти копати і бетон заливати, ну це просто нецензурне, ребят, просто тотальний нецензурне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.